Євангелія на щодень, п'яте березня, Йоанна один, сорок три, п'ятдесят один. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вифсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути в Назарета?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «О справжній ізраїльтянин, що нема в нього лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкиля знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й і віриш, бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». Що подобається Ісусу в людині? Зовнішність, інтелект, почуття гумору, походження та зв'язки, освіта, багатство, професійний статус, влада, слава, вплив, релігійність? Ні. Бог любить нас безкорисливо. Він добрий до нас, без причини, без жодних заслуг із нашого боку. Шкода, що нам із дитинства втокмачують, що любити потрібно за щось. Тому для нашого блага краще запитати, що нам робити, щоб не змарнувати Божої доброти. Знайти відповідь на це запитання допоможе Натанаїл, про якого Ісус засвідчив, що він людина пряма, щира, із якою, можливо, важкувато в щоденному житті, але яка гідна довіра Бога. Чесність, тобто відсутність лукавства, і прямота дозволяє прийняти будь-яку благодать від Бога, який у своїй щедрості не знає міри. Бог цінує сміливих співрозмовників, які не аплодують авторитетам, а шукає разом з ними правди і справжнього добра. Саме таким він відкриває свої божественні тайни. Дай мені, Боже, не лукавити ні перед собою, ні перед іншими, ні перед Тобою.